В Україні зростають ціни на молочні продукти. Молоко, масло, кефір та сир подорожчали в середньому на двадцять відсотків. Виробники пояснюють це сезонним скороченням сировини, конкуренцією імпорту та падінням купівельної спроможності українців. Які нині ціни на прилавках магазинів та ринків та чи варто очікувати здешевлення, дізнавалась наша кореспондентка Діана Оніпко.
Ціни на молочні продукти в Україні помітно зросли. У середньому на двадцять відсотків. Молоко нині коштує майже вісімдесят гривень за літр, кефір шістдесят, а масло понад сто. Але що ж спричинило таке різке подорожчання? Пані Тетяна купує молочні продукти двічі на тиждень – молоко, йогурт, масло та сметану. Каже, за останні місяці ціни помітно збільшились.
Особливо на молоко. Коли треба робити дитяті кашу, то на молоко це дуже зросло. Йогурт не так, бо його не так часто береш, а молоко дуже. Мабуть, ресурсів вже нема таких, щоб його робити. І, мабуть, не так багато постачальників.
Внаслідок зростання цін Тетяна вже скоротила покупки базових продуктів і додає, дозволити собі молоко в звичних для її родини обсягах більше не може.
Якщо я раніше робила кашу, ну хай три рази, то зараз тільки два. Бо ну, кожен раз купити молоко за таку ціну, то це вже ніяк. То треба якось рахувати.
А от Рузан на молочці поки не економить. Однак визнає, витрати зросли відчутно.
Ну да, заметно цена на все виросла. На бюджет вплинуло, а на частоту поки що не дуже. А на суму, да, витрат так.
За даними Держстату, у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року споживчі ціни на продукти зросли на п'ятнадцять і шість відсотка у річному вимірі. Молоко подорожчало майже на вісімнадцять відсотків, масло на сімнадцять відсотків, а сир майже на чотирнадцять відсотків.
На ринок молочних продуктів більше тисне не зниження купівельної спроможності українців, а саме неконтрольований імпорт молочних продуктів, в першу чергу сиру. Ціни на сир в Європі знизилися, і українські сировари також вимушені знижувати ціни на продукти свої, свого виробництва. Якщо порівняти ціну на перше листопада цього року з ціною попереднього року, зниження склало одну гривню дев'яносто копійок. І це ставить виробників молока на межу виживання.
Продавці кажуть, постачальники переглядають ціни регулярно. Покупці реагують по-різному. Хтось переходить на дешевші бренди, інші просто менше купують.
У нас масло є вісімдесят три відсотки, яке коштує шістсот гривень за кілограм. Це домашнє масло. І є масло дев'яносто п'ять відсотків, яке Кілограм. Масло беруть, ну не в такому, не в такій кількості беруть. Той, хто брав кілограм, зараз бере пів кіло, а той, хто брав пів кіло, той бере триста-двісті грам. Не в такому, не в такій кількості зараз беруть. І людей дуже мало.
А ось продавчиня Наталія переконує, ціни її торгової марки змінюються поступово, а асортимент залишається доступним.
Молоко, пляшечка вісімсот п'ятдесят грам, шістдесят гривень. В пакеті економ варіант теж дев'ятсот грам, сорок дев'ять. Сметанка стакан чотириста грамовий шістдесят три. Ні, можна сказати, в нас так поступово. Нема такого, щоб там по, як сказати, по позиціям кожні дві неділі там по гривні дві на позиції. Так от ціни в нас мінімальні.
Економісти пояснюють, осіннє зростання цін традиційне.
Вписується це в загальний індекс інфляції, яка є на сьогоднішній момент. Процес невеликого зростання цін, пов'язаних з закінченням перебування тварин на відкритих пасовищах і переведення їх в закриті приміщення, воно традиційно завжди осінню падає загальний обсяг надходження молокосировини на переробні підприємства, що, як правило, приводить до зростання цін на сировину і, як наслідок, на кінцевий продукт.
В той же час ситуація на молочному ринку України покращилась, заявляють в Асоціації виробників молока. Порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком продуктивність поголів'я на промислових фермах України зросла на двадцять відсотків. Очікується, що молока на переробку надійде більше на триста-чотириста тисяч тонн.
Якщо говорити за три попередні квартали, то показники в молочній галузі кращі, ніж були в попередньому двадцять четвертому році. Так, виробництво сирого молока збільшилось на сім відсотків в порівнянні з таким самим періодом двадцять четвертого року. Треба сказати, що двадцять п'ятий рік став переломним і в поголів'ї корів на промислових молочних фермах, їх кількість збільшилась і виросла продуктивність корів.
Перед зимовими святами експерти теж очікують невелике сезонне подорожчання, зокрема на вершкове масло. Але стрімкого зростання цін не прогнозують.
То вершкове масло буде рости, жінки пекти будуть щось перед різдвяними святами, тобто збільшення буде відповідно. В силу того, що ми є абсолютно відкриті до європейського ринку, і в Європі на сьогоднішній момент ціна на молочку, вона конкурентна з українською, то е, стрімкого зростання цін не буде, тому що миттєво імпорт буде балансуючим.
Ба більше, експерти допускають, що після свят молочні продукти в Україні можуть подешевшати. Під тиском зниження цін на світових ринках внутрішні оптові відпускні ціни вже впали. Масло, наприклад, із чотирьохсот гривень за кілограм подешевшало до трьохсот. На роздрібних цінах в магазинах це відобразиться трохи згодом, адже роздріб ще розпродає старі партії. Очікується і хвиля акцій до тридцяти відсотків. Діана Оніпко та Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.